Хата остається на мене чи що? Так я тут тусовку устрою. З поліції втікти.
Скільки?
П'ять дівчат. І будемо тут развлекаться. Так, вгадайте, хто до мене їде в гості. Давно його не було в гостях. І ні, ви не вгадали, а може і вгадали, не знаю. В общем, до мене в гості їде Владіслав Алексеєвич. Сказав, що йому треба допомога, так як він мені раніше теж допомагав, приїжджав на стріми, то есть вообще без вопросів, поэтому і я без вопросів йому поможу, йому треба зняти якийсь там відосик свій про велики. Так що не знаю, що то будемо знімати завтра. Що це у нас за такий гонщик нелегальний? Владіслав Алексеєвич или що? Я не понял.
Ой, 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 собаки, собаки.
Здорово.
Привет, подписчики.
Погнали, есть, я не знаю, може, кофеечек відкритий, щоб випити.
Там собака на ногах.
Ну, а що ж ти думав? А ти боїшся собак?
Конечно, они за мной бегают, кусают. Это капец какой-то.
Я не знаю, чи тут супермаркет, правда, відкритий, но я б сейчас би кофеечка да й бахнув перед стрімчиком.
Кофеечка?
Ну, конечно, естественно.
Так сказать, подзарядиться.
А я не знаю, ты пьешь кофе или нет?
Я ж не пью ни кофе, ни чай.
В смысле, а что ты пьешь?
Только воду.
Только воду?
Только воду.
Я забув уже про це. Ну, слухай, ну значить.
Попьем только воду.
<laughs> Ну, може і так. Головне, щоб відкритий був супермаркет. Я вийшов, короче, поняв в цьому, скажи.
Посадись, покатаемся.
Там у мене карманів нічого немає, я в домашніх шортах. А, тут відкрито, чувак. Вообще отлично.
О, смотри, какой охранник наглый.
Да, це мазунчик, він тут у мене на районі постійно живе, двіжує. Точніше, не мазунчик, а мазуниха.
Ты не успел, он до 10.
В смысле? В натурі? Блін.
Ну все, воды и попьем.
Ну, значить, погнали, чуєш? А як це треба батарею знімати, или як, или надо заносити, или як, я не понимаю.
Заносить его?
В натурі?
Ну да.
Ну, погнали.
Погнали.
Тільки світ виключи. <laughs> Чи, а, воно, якщо ти виключиш, то воно не це.
Ні.
Не буде катитися.
Опа, добрий вечір.
Добрий вечір, добрий.
Там грузовий по-любому влізе. Дякую. Сейчас Локі звариться.
Грузовой иди.
А?
Грузовой иди.
А, все, їде.
Почти.
Да, конечно, я оце не представляю. Владислав Алексеевич казав, що в нього дома, типа, ліфта немає, на який ти етаж так закачуєш?
На второй.
На второй этаж. А, ну ладно, <laughs> це ще не за так плохо, но все равно неприятненько піднімати.
Вон, помнишь, как мы в прошлом влоге с тобой затягивали кулер?
Да, ну він не легенький.
А я так каждый день сам несу его.
Слухай, кардіо їбейше. Це мені таки надо для кардіо. Ну, я думаю, влізе.
Покупай.
Влізе?
Я по скидке за 200 отдал.
Так, куда? Грошей нема на такі велики. Я б лучше машину взяв би. Я сьогодні, кстати, от поняв, я сидів і думаю такий, ну от представив, щоб у мене такий був. Думаю, а надо ли він мені би був? Я просто представляю, що мені там надо, наприклад, ну зимою, там, знаєш, кудись з'їздити в магазин или ще що-то, типу.
Чего, идеально. Представь, ты меняешь квартиру, у тебя такой байк. Сюда ты стол положил, на руль стул повесил, и удобно очень вещи переносить.
То, що надо. Та ні, ну за 200 тисяч, блін, хорошу машину можна купити. Ну, не прям супер, но непогано. Поэтому я більше предпочитаю, конечно, машины. Ну, а если в Глово курьерить, то, конечно, удобнее ця штука.
Да.
Везде можно пробки проехать, везде все эти движухи.
Нету ТО, нету бензина.
Можно, разрешено по закону по автобусной дороге, никогда пробок нет. Ну, короче, для работы это идеальная штучка.
Ну да, офігенна тема.
Ого, подписчики! А я с вами здоровался 5 минут назад.
Будуть съемки Владислава Алексеевича на каналі, я там оставлю ссылку, що він зніме, точніше, що я зніму, а він смонтує.
Мой оператор, прикиньте.
Я не знаю, що він там буде знімати.
Я поднялся, а не он.
Ой, точніше. <laughs> А що тобі треба буде знімати, я так і не поняв.
Он мой оператор. Полный детальный обзор про него. Вернее, детальные обзоры были. Теперь просто полностью обзор на него.
Ти хочеш часы просмотров набрать, да? Там осталось чуть-чуть.
Да, мне осталось 800 часов до монетизации.
О, так вообще нормально. Пару видосів і готово. Може, даже один видос. Если сильно зайде, то і одного хватить.
Один если стрельнет.
М?
Один если стрельнет.
Ну да.
Привет, мой свет. Ты к дяде Владе пришел? Привет, Мазун. Мой любимый котик. Ой, ты чихнул, извини, я испугался. Нюхай, нюхай, нюхай. Нормально? Все четко? Хороший кот. Линяешь? Вот это ты линяешь. Тебя Валик расчесывает?
Шерсть тупо не заканчивается. Я його розчосую, розчосую, а в нього вона є і є. Де тормоза? Де тормоза, все, а де нажимати? Оце?
Да.
Це їхать?
Ну, вот в таком положении катаюсь.
Ага, понял. Ребята, чтобы вы понимали, <laughs> снимали видос Владислава Алексеевича, там ссылку оставлю в описании, если он успеет смонтировать, я так на канал вообще оставлю, так що дивіться там відоси, йому надо почасовку набрать, так що поможіть, пожалуйста. Якраз подивитись, кому інтересна тема з, скажи, як це, зборкою таких електробайків, да, правильно? Ой, на, щоб приїхала жінка. І кому інтересна тема з електробайками, як їх собирати, і оця вся движуха, переходьте на канал Владислава Алексеевича. Владислав Алексеевич каже: хочеш Ой, блядь. <laughs> Що я натикнула дурно? Яка тут максимальна скорость, ти казав, 70?
70.
Блін, я катався тільки зимою, по-моєму, или осенью. Вообще офігенна штука. Ну, мені 200 тисяч було б жалко, я б, конечно, машину лучше купив, но лично для своїх целей, щоб.
200 это если вы собираете, а 100 если я.
Да, если 100 вручну. Кстати, а если б тобі от сказали, собери мені, дали б тобі деньги і там, допустим, заплатили б тобі тисяч, скільки ти на тисяч, щоб ти собрав?
На руку, ну, тысяч 20.
Тисяч 20. То есть вообще такий байк стоїть 200 тисяч, но если люди закуплять, чи ти закупиш, типа ти можеш заказати, якщо тобі дадуть деньги.
Плюса. Не, я все могу закупать.
Короче, за 20 тисяч ти міг би людині собрати байк.
Да.
Прикольно.
Но это без запчасти.
Це дешевше получается.
То есть запчасти обойдутся где-то 100-120 тысяч.
Угу. Ну я понял, да. Но все равно дешевше, ніж за 200. Ну суть не в цьому.
Ну да.
Я думаю, що у мене не так багато мільйонерів, які хочуть на байках кататися, но я хочу покататися. Ух ти, блін.
Уехал маленький. Я ему шлем не отдал, надо было шлем ему отдать. Он шлем не захотел брать. Ну, не захотел, я ему не предложил. Главное, чтобы не размотался.
Це дуже опасна штука, тут тормоза такі жорсткі.
Чувак! Ух ти, бля, що це таке?
<gasps> Поломал.
Що це стукнуло?
200 тысяч на базу.
<laughs> Блін, слухай, воно так цей, ну, тут такі тормоза, що страшно їздить. Ну, якщо треба реально сильно тормозитися, це страшно, це можна розбитися.
Что ж. Типа резкий, чи шо?
Ну, не то, що прям резкие, но если да, если ситуация экстренна, то да.
Но он скользит, да, поэтому всегда я, когда езжу в потоке, надо дистанцию метров 10 от машины давать. Потому что если экстренное торможение, ты просто юзом идешь, а не колом становится, он так как по льду катается.
Та й вообще поняв, я от привик до машини, і коли от сідаєш за цей байк, ти привикши вже дивитися через стекло, там поворотники, виглянуть, воно якось ти привик до машини, пересідаєш на байк, це вообще другі вещи. Це вообще ніяк не сравнять з великом, це вообще друга штука. Це, наверное, точно як скутер, просто що тут треба ручкою нажимати, ну, то есть пальцем нажимати, а не на педальку нажимати ногою. Но дуже прикольна штука. Ну, конечно, 200 тисяч я б за неї не отбашляв, но...
А 100?
А 100? Ну, если б грошей було багато, то, наверное, отбашляв би. Но суть в тому, що, наверное, тільки якщо б я работав кур'єром або що-то, типа, вот робота якась з перевозкою, потому що, і, ну, з перевозкою <laughs> чого-то мелкого, типа, в рюкзаку, потому що якщо на машині перевозить, набагато проще. Прикинь, якщо б у мене вместо машини був би цей електробайк, і мені треба було вещи перевезти, я там переїжджаю, і мені б треба було возити по одному пакету чи по два пакети на велику, це дуже ужасно. А якщо просто кататися, наприклад, ти любиш там на прогулочки якісь, хочеш всі пробки об'їхати, там, ну, от поліції втікти, ну, самі розумієте, то раз на педальку, типа, клац, нажав. Надо якось акуратно, блядь, бо воно так з моїм весом амортизатори так собі працюють, тут можна зламати. Чуть не зламав за 200 тисяч велик, ви що, гоните? Я хоч нічого не зламав там?
Не знаю, сейчас покатаемся, проверим.
<laughs> Надеюсь, нет.
Звук был страшный, если честно.
Серйозно? А чого ти не сказав? Чи ти на відео не <laughs> хотів казати? 100% батарея. Я не знаю, і надовго хватає вообще. Це цілий день можна кататися.
100-120 километров. Запас хода.
100-120. То есть на лівий берег спокійно і назад можна з'їздити. Ну, конечно, з риском чуть-чуть, если назад, но... Хотя что, до лівого берега скільки? 30 кілометрів. Можно, по идее.
Просто фишка, когда он полностью заряжен, он такой, как сейчас резкий. Когда меньше 50, даже меньше 60, разгоняется, но медленно, в потоке уже не так.
Ага. Хуже тормоза? А, серьезно? Ну, на нем хорошо можно по педали давать. Прям хорошо. Чувствуешь себя боссом на таком. Ну, там в дзеркальце, ти реально удобно дивитися в це дзеркальце?
Да.
Ну, таке маленьке. Жесть. О, накатався. Головне, щоб нічого не зламав, бо ну його нахуй. Нічого не зламав, ну перевір.
Звук страшный.
Так він такий був, чи ні?
Не было.
Сука. Пизда по-любому. <laughs> Чи ні? В натурі такого не було?
Ты слышишь звук?
Що, пружинку погнув?
Да. Пиздец.
Сука, гона беса. Суть в чем? Суть в том, що жирним нельзя на таких їздити. То есть сначала похудайте, а потом купляйте. <laughs> Так, і що це виходить? Хата остається на мене чи що?
Да, я тебе дарю.
Так я тут тусовку устрою.
Ну.
Погукаю 5 дівчат.
Скільки?
5 дівчат. І будемо тут развлекаться.
И ты здесь будешь один, а два туда, два сюда, короче, левое, правое.
І не вопрос.
Я захожу сюда, что тут творится, блядь? Скажу.
Тако вікна закривати, вікна закривати чи оставити відкрите?
А. Я открою это, хай.
Це відкрите.
І опять я був би не я, якщо б в мене не було проблем з машиною.
Все.
Походу, я забув включений магнітолу з новим акумулятором. Я приходжу до машини, хотів відвести Беко і маму до метро. І що ви думаєте? Я заводить машину, а вона не заводиться. Я відкриваю капот, думаю, пересоединю акумулятор.
Это пиздец.
Це не помогло. І зараз взяв зарядку мою, вона тут мами лежала.
Это пиздец.
Забираю зарядку, буду пробувати зараз, треба з'їздити в Лавіну, хочу поміняти інтернет, тому що на стрімах дуже погано працює інтернет, оказалося, що в мене поганий модем. Плюс я знайшов супер якусь там класну акцію, не буду казати, якого інтернету, за 59 гривень в місяць гігабітний інтернет. Зараз поїду куплю нормальний модем, щоб стріми нормально проводити.
Носки взял или?
Так. Труси не положила, футболку положила.
Хоча я хотів поїхати на машині в Лавіну, но поїду на маршруточках. По-старому, по-доброму, по-традиционному на маршрутке. В жарюки, там сейчас така просто жара ужасна, я сів в машину, так жарко було. Куплю модем, приїду додому, зніму акумулятор, занесу і попробую поставити, потому що тут непонятно, тут проблема була в зарядке или в моїх старих акумуляторах, но ця зарядка прям
Давай мені рюкзак.
Открой дверь, да?
ужасно работає і це просто біда.
Подожди, зажигалку.
Валік, ти ключі забрав?
А хто мені давав?
Не знаю.
Що, помогти сумочку понести? Чи тобі давай?
Да не, я курить хочу.
Да.
Що?
Валік знову йде. Він же давай.
І мені ж теж в Лавіну надо, давай.
Він же все одно їде до.
Що нести?
Рюкзак, що нести?
Рюкзак? Ого! Ти що сюди кирпичі наложив?
А що ти хотів?
Що тут?
Да.
Води взяла.
Ого, ти що?
Блін, хотіла в аптеку зайти.
Ви тут баклажку води як вуля взяли?
Да,
Що таке?
В аптеку хотіла зайти.
Что ты хочешь?
Иди. Быстро хотіла.
Там пойдешь купишь, иди сюда, слушай.
Де я піду?
На вокзале, вот так, А, ну?
Там що, аптека є на вокзалі? Де там є аптека?
Ого, а що це за розборки?
<laughs> Блин, постоянно.
<laughs> Чиш?
Иди! Иди вот, быстро, переходи.
Я буду тут переходити.
А потім дід напише, що ссоряться. <laughs>
Иди, переход, слушай, не бойся.
Переход там.
Иди.
Беко.
Да.
Твої впечатления, хочеш Херсонську область?
Ну, вообще-то неохота вообще ездить никуда сейчас.
Чого?
Я в таком состоянии, просто хочу честно.
В состоянии в якому? Типа уставшим?
Да, ну блин, у меня никакой выходной нема, блин, 2 месяца ебашу без выходных.
Еще сейчас дорога, блин.
Ну да, ну а потом зато там чил в Воронцовке.
Просто хочу побачить тещи тесть.
А шашлык пожарить.
Шашлык пожару по-грузински офигенно, блин.
Фу, ну така жарюка на вулиці. Об ногу, поняв, рюкзак цокається, чувствуєш, тут холодненька вода. Та ще й холодненька. Фу, чувствую себе як квашений помідор, просто реально, як будто з мене всі соки вижали. Получається, приїжджаю я в Лавіну, на маршрутках жара, ну то ще ладно, то ще окей, маршрутка була не сильно забита, терпимо, я ще даже сидів на удивление. Потом стояв 2 часа в Лавіні, ждав отбоя тривоги. На жарюки просто дишать невозможно, потому що жара невыносима. Погода дає про себе знать і дуже странно на самом деле, потому що на днях було кожні 5 минут дощ, сонце, дощ, сонце. А сьогодні просто пекло. І я простояв 2 часа, подождав, поки тривога закончиться. Пішов, купив модем, тільки купляю модем, все забираю, починається тривога. Я виходжу, маршрутка повністю забита, залізти немає куди. Я стояв десь ще півчаса, питався визвати таксі. Таксісти, понятно, що не приймали, це при тому, що тут їхати 3 кілометри додому. Таксісти не приймали, я вже ставив більшу ціну. Обично таксі стоїть 120 гривень від Лавіни додому. Я ставив 200, 250, ну думаю, ну 300 це вже вообще ви обнаглели. Ну куда 300? Я понимаю, що тривога, но 300 за 3 кілометри, ну це реально действительно перебор. Дождався другу маршрутку, еле доїхав. І проблема ще в чому? В тому, що в мене наличка тільки крупні деньги, маршрутчики всегда возмущаются. Я думаю, ладно, щоб уже не доставати здорові купюри, последні свої копійки віддав. Доїхав і зараз іду пішком. Я цілий день не їв, і за цього я, наверное, вижатий лимон. Я дійсно себе так собі чувствую, того що я розумію, що я дуже мало поїв. А що я утром поїв, в мене не було времени готувати, бо ми там рішали хабата з мамою, їм же ж треба було їхати, там те передати, те віддати, там позвонити за інтернет порішати, бо завтра інтернет будуть приходить підключати, я просто хочу, щоб стріми не висли. От. І я утром ото з'їв один банан, що я ще їв? З'їв два кусочка сира тоненьких. Все. Це все, що я з'їв. І понятно, що із-за цього в мене немає сил. Того зараз зайду в Фору по дорозі, щось куплю поїсти, може, салат якийсь собі зроблю. Потім буду йти до машини, знімати акумулятор і вже займатися остальними приколами. Ще поки акумулятор занести. А реально сили вже просто на нулі. Я давно себе так тяжко не чувствував. Зато проходочка така вечірня, телефон сівший, но що сказати. Це не подумайте, що я возмущаюсь, я просто розказую про своє самочувствие, як я себе чувствую зараз. Фух.
Це просто жесть. Уже хочеться просто прийти додому, не то що не їсти, ну даже сидіти не хочеться, хочеться просто лягти і заснути, і все. Отакий я вижатий лимон. Плюс же ж я Владислава Алексеевича знімали відоси. Не сказати, що довго, 1,5 чи 2 часа, ну там така жарюка була, що. Короче, просто вижатий лимон. Зато атмосферно. Подивіться. Цвіточки вокруг, домики, машинки їздять. Так больно дивитися, як машина їде, думаєш, ех, а сейчас бы на машинке. Надо всегда шукать свои плюсы. Офигенно кардио сейчас делаю. Я так нормально сейчас пройдуся. Пару кілометрів так точно. Отак от. Носки не надів, думав, що быстренько з'їжджу та вернусь. Ноги натирає, просто ужас. І кажу: ні, ні. Та я не возмущаюсь, не подумайте. І знаєте, що це мені ще напоминає? Мені це напоминає атмосферу села, хоч я й в городі. Я зараз іду через частні дома, я уставший, мені дуже хочеться пити. Як ото погуляв в футбол, коли був малий, і йдеш додому, і ніде поблизості води нема, а тобі ще йти 1,5 чи 2 кілометра з кінця села до начала. Ностальгія. Интересно, у мене є зрителі, які вірять в приметы? Я з детства вірю в чорного кота. Колись мені брат розказав, що коли чорний кот переходить дорогу, то значить буде якесь нещастя. І я такий думаю: ні, не вірю. І я собі в голові, коли пробіжав чорний кот, подумав: якщо це правда, значить, зараз щось должно погане случитися. І я в дяді, коли був малий, брав диски з мультиками або з фільмами, получається. І я що-то зламав диск или що. І я приходжу, дядя каже: "Де диск?" Я кажу: "Зламався чи поцарапався". І він на мене почав дуже сильно кричати, я заплакав. І після цього я почав вірити, що просто це, возможно, було совпадіння, але я почав вірити в примети із цим чорним котом. І коли переходить чорний кот дорогу, я або об'їжджаю, або обходжу, або беру камінь і перекидаю, що типу камінь перший пройшов. Ну, я вірю в цю тему, не знаю. Мені інтересно, є якісь теж такі от дурачки, які вірять це? Бля, тип так смішно поїхав, якась малолетка, і сидить отак за рулем. Ох, наганяв собі, конечно. Страх. Напишіть в коментах, хто теж вірить. Возможно, не в чорного кота, возможно, ви в другі якісь примети вірите. Прикмети, прикмети. В общем, напишіть. Інтересно буде почитати. А я йду в фору, салата хоч собі вже готового куплю, бо реально не хочеться даже готувати нічого. Не повірите. Взяв собі воду, та ще й холодненьку. Ах. А банана, шинела пуканела, шанана.
Тепер все стало на свої міста. Оказалось, що це була не магнітола, а я просто забув виключити світ. Пізд. Та що ж це за день такий? Комарі кусають, води напився, дно рве, і ще й акумулятор треба нести. Просто три в одному. Проти спазму, проти болю.